На кадрах, що з'явилися у кінці минулого тижня, фронтовий бомбардувальник Су двадцять чотири М виконує політ з невідомою до цього авіабомбою, оснащеною твердопаливним прискорювачем та крилами. Експерти одразу заговорили, що перед нами український варіант керованої авіаційної бомби. Старт випробувань українського кабу ще у червні цього року анонсував начальник авіації повітряних сил Зе Ес У Сергій Голубцов. За його словами, найскладнішим завданням для українських інженерів було обрати правильну форму крил та відпрацювати систему наведення з блоком протидії російському РЕБ, який здатен відхиляти бомбу від заданої цілі.
Я думаю, що головне – це система наведення і системи керування. По системам керування ми дуже були фахові завжди і по двигунчикам, а от по системам наведення були деякі питання. Але я не думаю, що це є якимось гальмом для того, щоб ми могли виконати цю програму.
Вірогідно, базою керованої авіабомби стала радянська ФАБ п'ятсот Ш Л, достатня кількість яких перебуває на складах. Ця штурмова бомба призначена для маловисотного скидання по позиціям противника, а головне, її конструкція дозволяє відстикувати хвостову частину, куди можна встановити прискорювач та елементи керування, і таких бомб тисячі.
Там було таке накопичення, що в Росії, що у нас. І хоч у нас там зривалася куча складів, але там залишилось там цих бомб, їх просто ж виробляли після Другої світової війни, їх виробляли там в неймовірних кількостях. І соті, двісті п'ятдесят, п'ятсот, тисячні, півтори тисячі, три тисячі, ну величезна кількість.
Подивимося, з чого складається українська керована авіаційна бомба. Це три основні частини: бойова частина з вибухівкою, середня частина з паливом для ракетного прискорювача та хвостова частина з прискорювачем та органами керування. Зверху на бомбу монтуються розкладні крила та електроніка для її коригування під час польоту до цілі. Цікавим є те, що в останньому пакеті військової допомоги Канада заявила про передачу Україні майже вісімдесят однієї тисячі ракетних двигунів Сі Ар Ві сім. Ці двигуни стояли на некерованих авіаційних ракетах, термін придатності яких давно сплив. Їх транспортування до України у Канаді визнали небезпечним, а от двигуни від цих ракет за своїми характеристиками підходять для коригування авіабомб. Тож не виключено, що саме їх вирішили встановлювати на українські каби. Головна ж відмінність української авіабомби від російського У М П К – можливість більш точно завдавати ударів по противнику завдяки наявності прискорювача та досконалої навігаційної системи. Враховуючи перевагу росіян у засобах П П О, українські літаки зможуть запускати ці каби з невеликих висот і за рахунок роботи двигуна знищувати цілі на відстані у понад п'ятдесят кілометрів.
Такі дві концепції. Одна концепція – це розкр... оці модулі О М П К. Ідея та, та, що в польоті, що бомба набирає швидкість літака, з великої висоти кидають, аеродинамічні поверхні створюють підйомну силу, і е, таким чином вона кудись летить і кудись там вражає досить точно. А друга концепція, ця концепція застосована французами в системі Хаммер. Там попереду стоїть система наведення і система керування, а позаду стоїть двигунчик, який дозволяє там під, коригувати ці політи і створює додаткову таку тягу. І <clears throat> мені здається, що ця концепція, вона більш ефективна і більш точна. Це, ну, значно покращує її аеродинамічні характеристики і дозволяє найкращим чином керувати.
Подібні авіабомби найбільш ефективні для знищення укріплених оборонних позицій противника, штабів, мостів та понтонних переправ, ремонтних баз, підземних сховищ тощо. Українські пілоти вже мають досвід застосування керованих авіабомб західного виробництва на винищувачах Міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім, а також фронтових бомбардувальниках Су двадцять чотири М. Тож незабаром на росіян чекає потужна асиметрична відповідь від українських зброярів.